Моя кохана геля. Я обіцяю любити тебе безмежно, оберігати і оберігати нашу любов. Як найцінніший дар. Я обіцяю бути твоєю підтримкою. Розділяти з тобою кожну радість і кожен виклик, що підкидає нам життя. Ти моя судьба і мій вибір. Я бути рядом у всіх радостях і з з которыми нам прийдеться столикнутися. Ты мой камень, мое укрытие, моя надежда, моя самая большая любовь. Я благодарна себе, что мы с собой когда-то встретились. Видимый имени закона Украины я оголошу ваш, человеком. Да! the shadow